Привіт, з вами Avtogradus. Зараз ми оглянемо П Г У. Каталожний номер двісті шістдесят сто шістдесят двадцять три п'ятдесят. Застосовується до КРАЗів двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, шістдесят п'ять нуль п'ять, шістдесят п'ять десять. Е, Рахується виконання старого зразка в чугунному корпусі. Таке упакування йде. Так. Дістаємо з коробки. Нелегенький, скажімо так. Так. Ці П Г У, вони бувають в алюмінієвому корпусі і в чугунному корпусі. Даний екземпляр у нас в чугунному корпусі як оригінальний АвтоКрАЗ. Торгова марка S I L A, китайський виробник, перевірений вже не перший рік, тому ми рекомендуємо до використання цього аналогу е, китайського. Посилання на цю позицію буде під відео, тому якщо ви бажаєте придбати, звертайтесь в наш інтернет-магазин Avtogradus, завжди раді. Так, ще короткий огляд. Все зроблено як має бути. шість місяців гарантії, в принципі, як і на АвтоКрАЗ. До побачення.